Ага. Вийшли з комісії, варто поспілкуватися.
Ой, вибачте, да.
Ага.
Шкода, що ти не була, треба було послухати, да.
Доброго дня. Ну, відео подивитесь, доброго дня.
Ну, да.
Значить, я теж юрист, я Ріма Білоцерківська, із Сєвєродонецька. Ми займаємося питанням територіальних громад з дві тисячі десятого року, здається, ну чи з одинадцятого, можу плутатись, з одинадцятого, здається. Ось я взагалі-то підприємець, і е, ви ж знаєте, що від чиновників перші підприємці потерпають. І коли ми почали захищатись, ми побачили, що у нас проблема всіх українців — не оформлене національне багатство в громаді, в громаді держави. Так от, що ви подивитесь відео, що ми говорили зараз на засіданні, а я просто хочу сказати за комунальні підприємства. Я зараз працюю юристом, значить, в територіальній громаді, де сільський голова і депутати більшість, ну, максимально всі депутати, це двадцять два, значить, розуміють, що в них не облікована ні земля, ні е, рухоме, нерухоме майно, ні комунальні підприємства.
Люда, а коли стільці будуть повертати?
А е, з цього висновок, що комунальні підприємства утворені в інший спосіб, не нашої власності, а як приватні юридичні особи, не стають платниками податків, е, платниками е, е, етих, дозволів на надра і так далі.
нуль нуль вісім шість один. Це може
Тобто це додаткові витрати, які кожна людина, наприклад, за воду е, платить в складі комунальних послуг.
двісті сімдесят п'ять, вісімдесят три, сімдесят дев'ять, нуль нуль шістдесят сім, тридцять сім, шістдесят шість, двісті сімдесят сімдесят.
Так от, коли ми почали досліджувати все це, то у нас волоси дибом стали. Наприклад, в податковій заставі були мережі водогону в селі.
Ні, сто, Тетяна Володимирівна.
Уявіть собі, як, якби, дівчата, ви хоч чуєте, що я розказую? Якщо, е, це не можна потім зробити?
Ну так в Києві теж КПшки так працюють.
Значить, як дивіться, мережі водопроводні, я повторюю для вас, в податковій заставі.
У нас Київпастранс там є.
Уявіть собі на хвилинку, що би було, якби взяли ці мережі і продали за аукціони, як це робиться з будь-якою іншою податковою заставою.
За безцінь.
Тобто у нас зараз завдання, оце, що ви розказували і звертаєтесь до гори, ви неправильно робите, треба звертатись до народу. Ото все внизу облікувати треба, взяти під наш контроль, утворити ЖЕКи комунальної власності, які не є платниками податків і збанкрутувати ніколи не можуть. Це є власність територіальної громади і без прибутку працює по собівартості. І ми, наприклад, тут облікували в тій громаді, ну це окрема історія, зараз не буду розказувати.
Як їх утворити? Все розкажу.
Значить, ем, этот, ми зараз в громаді це робили, коли ми порахували, прибрали тільки податки, коли комунальне підприємство становиться нашою власності через територіальну громаду конституційний устрій, то зразу на сорок відсотків дешевше становляться послуги. Бо те, що вони виставляються, вже зразу. А те, що вони там ще при, якби приписують, можливо, в лічильниках, які вони, якими вони, вони піднімають воду, рахують електричну енергію. Ми ж це перевірити не можемо, а це завдання якраз територіальної громади облікувати оці лічильники, фіксувати і все інше робити, щоб нас не обдурювали.
А можна питання? У вас
Можна.
Приватні будинки чи в- багатоповерхові? Тут просто у нас бага- приватні будинки, у нас трошки інше, у нас теж є, як, як ви, як ви кажете, мережі, але фактично нарахування оцих е, послуг, воно да, ми самі здійснюємо фактично.
Самі здійснюємо.
Це як фактично ви?
У нас тут лічильники, лічильники.
Ну, тарифи ж у вас фіксовані якісь.
Та
Та- та- та-
А
ми, я, ми за
Тарифи.
ви за тариф кажете?
тарифи говоримо. Та я говорю за тарифи. Крім того, вони ж користуються нашими мережами необлікованими, вони за них нічого не платять, за ці мережі. Е, е, крім того, е, більшість приватні підприємства, наприклад, ми стикнулися, одне комунальне підприємство, одне приватне, одне водопостачання, інше водовідведення. Такого бути не може, ліцензія одна видається. Ну, тобто схемки поробили.
Ну, так в, в усьому Києві від, відвед... гаряча вода постачання, там Київенерго чи Енергореконструкція, відведення Київводоканал.
Ну, а це ж не приватне хоча б підприємство, то у нас там приватне фігурує. Ну, коротше, а, да.
Публічне акціонерне товариство — це приватна контора.
Е, м- Вибачте, можна од- один приклад?
Значить, ну, таким чином.
Значить, два місяці е, з грудня по майже по лютий, значить, е, текла гаряча вода в Совках від дев'ятиповерхового будинку і по вулицях, які і так е, зруйновані. Значить, два місяці ми не могли, ну, я мало долучалася.
Дівчата, це таких проблем дуже багато.
Ніхто не хотів, ніхто не каже, не, не влад, це підтверджує, це підтверджує, це підтверджує ваші слова.
Ви чуєте, що та, давайте, от, розумієте, це навички. От, от послухайте, от дивіться, ну, як ми навчилися. От знаєте, то операція і горщики, знаєте, можна сто перший, сотий, там, дев'яносто дев'ятий, ото нижній горщик прибрали, коли виникає власник, ви не дасте вже бігти воді по всій території.
Да, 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 да. Ну, звичайно.
І коли виникає власник, ви ж в квартирі не дозволяєте це робити? Чого? Тому що власник є, і в нього є оці ричажи, ричаги безпосереднього управління майном. Оце ж нас цього безпосереднього позбавили. Поляки це облікували в дев'яносто першому і живуть, живуть спокійно, за двадцять п'ять років чотири рази примножили, що повинні робити органи місцевого самоврядування. Не розглядати вашу цю фігню, вибачте. А вони повинні заробляти гроші. У них тут на засіданні повинно вирішуватись, які комунальні підприємства утворять, які будуть надавати вам послуги безпосередньо, значить, по собівартості, які будуть заробляти гроші, як це в Європі, і весь доход, не, не податки в, в рахунок територіальної громади, а весь доход. І от ті всі проблеми вирішували.
Так у нас це розбили на О С Н і О С Б Б. Їм надали різні функції і...
Ой, значить, послухайтеся, О С Б Б – це приватна власність,
Якби, якби був ЖЕК, то у нас би ці проблеми б швидше
А
публічна.
вирішилися.
О С Н це громадська.
Ми це, все- ми це розуміємо.
Це різні функції.
А О С Н – це публічні
Публічне.
Нормально, все буде нормально, якщо ви ділитесь від
власники, але ви навіть не уявляєте, оце, що ви розказуєте юридичні особи, це їх приватний простір.
Я умисно то Віктору Петровичу говорила, такий жук, він так, так обріхує, він так обріхує, і ми написали.
О С Н – це приватна юридична особа, а є О С Н – частина територіальної громади, а це інший простір. Ну, вам просто вивчати прийдеться це, ми вже дуже добре розібралися.
Ну, треба, значить, буде до вас якось консультуватися з
Звертайтеся, напишіть
Кстати,
вами.
телефончик.
Да.
простой такой пример, простой пример.
А в Києві вже
У нас, у нас
Граждане
багато.
просто даже ЖЭКа нету.
Украины являются собственниками недр.
Вот у нас в Совках нету ЖЭКа.
Що, що?
Граждане Украины являются
А хто вас обслуговує?
Ну, звичайно, громада.
собственниками недр, да? Газом, да?
Київенерго, Київ,
Ну, да.
Хорошо, семьдесят пять процентов стоимости вот этого тарифа,
ну, газ, то есть у нас... Вот я вам рассказываю
нуль п'ятдесят
то, что вам газ поставляют.
Угу.
Кому вы платите?
Власнику.
сто шістдесят дев'ять
Какому?
Ну, не знаю, держава, держава чи хто там так.
Ну вы же сами у себя покупаете.
дев'яносто два чотирнадцять нуль
Ну, да.
Ну вы же эти деньги кому-то отдаете.
п'ятдесят.
Отож.
Вот это идет финансирование,
Ясно. В общем,
От все
то, что
будемо
знизу треба,
Донецк.
спілкуватися, да.
е, тільки, тільки на громаду спиратись, о, о, на чиновників ви нічого у вас не вийде. Значить, нуль п'ятдесят сто шістдесят дев'яносто два чотирнадцять.
Знаєте, чому е, у нас ж вийде? Тому що чиновники їх підтримують. От Галета підтримує цих наших попередників по сімдесят п'ять років бабам, які сімдесят п'ять років, і во- і вони, вони ще
Ну ви ж бачите, що навіть Омельченко так само зробив, Андрій ж, ой, е,
Ну, ну.
на п'ять років собі хотіли по- продовжити повноваження до вісімдесяти років.
этот.
І, і зараз...
Оце він мені розказував про ваш О С Н, коли мені, е, ми ж теж вибили е, дозвіл, дванадцять чоловік ходили там
Угу. Угу.
Вам О С Н треба іншим шляхом повідомлення зробити і кинути ту дурню, що ви займаєтесь.
кожен будинок. Да, да.
Це, це приватний простір
Розкажіть як. Так, розкажіть.
Просто уведомить.
корпорації.
Я його так
Написали?
Да,
зробила, вони мене не
Ріма.
да, я
Розкажіть як.
втягують сюди
написала.
Так.
і нічого не можуть зробити. От я зараз шляхом повідомлення, да.
Ви мені розкажете це. Да.
А це ж частина громади.
Да, да.
Ото, що ви зайшли, це приватний простір.
Так.
Вони дадуть вам гроші, не дадуть. Тобто нормальних людей ви виведете в конституційний.
А ви бачили, що вони гроші ділили на початку пере, этот саме, на О С Н, конкурси?
На О С Н саме сімсот тисяч.
Ви якраз прийшли, запізнилися, там було перше питання.
сімсот тисяч.
Ми засняли, ми скинемо.
Ой, ду- бачите, як гарно, да, давайте.
Да-да-да.
Давайте, да.
Що О С Н і гранти там якісь будуть ділити, і конкурси там, і все прочее.
И еще, смотрите, если возьмете витяг на Киевскую міську раду, заснован, отсутствует.
Угу, я
Заснован.
Ні,
зрозуміла, да, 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 да.
З дев'яносто другого, дев'яносто другому році Ради народних депутатів були.
ну я просто насправді для чого прийшов депутат, я паралельно заступник керівника О С Н нашого місцевого.
А вони засновані як Рада народних депутатів.
Я просто трохи з цими нюансами вже в курсі.
Они, они там прописаны орган місцевого
Керівника О С Н Ахматов Софія
Я
самоврядування.
Олександрівна.
зрозуміла, але з дев'яносто шостого повинні інші органи існують уже.
А такого не было, закон.
Людмила Б у нас керівник.
Перезаснувати в відповідності до Конституції.
Ну, у нас О С Н дієвий реально.
І закон про місцеве
Ми там по
І тому вони так і ж діють.
самоврядування в дев'яносто сьомому році вийшов, а К М Д А наша
максимуму все-таки він функції свої виконує. Ні.
Ото, що ви заходите в той простір Рад народних
дев'яносто другому року. І вони
Ну, я,
депутатів.
потім, ви бачили,
Це
я, я трохи
Та бачила,
які це вона?
ексцентрично
бачила, бачила.
все, вони голову морочать
Київської міської ради.
Значить, тільки
вам.
Э, Был сделан запрос в архив, ну, сюда, был передан в архив, архив
от, от це, це вообще просто їх ігнорувати і все. Звісно, там за що ви там живете,
Е,
отвечает.
наскільки там, ви
У
Решения о
справа, справа, справа в
фінансуєтесь
нас, у нас
тому,
создании Киевской
територіальної громади?
депутати такі.
міської рады нет.
ні, та ми ще нічого не маємо, абсолютно.
У нас депутати такі.
Це ма- має, має Галета і оця от гвардія, яка не хоче покидати.
Кто они? Самозванцы. То есть они же должны представлять интересы
Розумієте?
А ви фонду тут
І він...
территориальной громады.
застали, коли ми прийшли
Кстати, территориальная громада города Киева вообще не может быть.
Ні, ні, ні.
Району. Району.
Не, Киева.
Угу.
Его не может быть.
А О С Н, до речі, вам треба навчитися. Оці О С Н шляхом...
Объединение территориальных громад четырнадцати районов, потому что именно они сделали сокращение при Омельченко,
Там взагалі бардак зараз повноваження, повноваження
Да, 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 десять.
а этих полномочий не имели.
прописані, але як вони реалізовуватимуться,
То есть четырнадцать районов города
Оце не спитали Омельченка,
від фонаря.
Это раз.
в десяти районах вибори, яким рішенням замінили, було чотирнадцять, зробили десять, а все це було навколо майна.
И это самое. Я ж там поднял вопрос, он сказал, территориальная громада города Киева.
Трошки викрали, потусували нас, поміняли адміністрації, адміністративні одиниці, документи там, сям, а все потеряно.
Числом присутствующих на собрании, там порядка двадцати-тридцати собраний было, по пять, по двадцать, по восемьдесят студентов потом сгоняли.
А де шукати, а не де.
Бачиш, каже, цілий грузовик документів пропав.
Присутствующих в количестве, общее
Ну да, ну да.
Кіно.
количество три тысячи семьсот три
От, але в архіві, то, то оригінали ж в
В
человека, это
архіві.
У
открыто
архівах, кажуть, пропали.
нас,
архив и перепись.
Але ж він взяв у архіві той.
ну, у нас депутати,
Кто проводил
Але у нас є єдиний документ на
всі, всі
собрание, какое количество
дев'яностий рік.
функції вони
У них нема, в нас все є.
людей было на этих собраниях.
Розкажіть мені, що нам, нам починати, як ви
Создали территориальную громаду города Киева.
Ну так это даже не, не, не что-то, не,
сказали, що ми, ми не тим шляхом йдемо.
Значить, ну це з Інною, от,
это, это вообще
Да.
е,
ничто.
Все в деталях там
Статут до сих пор не принят.
Да, да.
розкажемо.
Не принят.
вони, вони вже в Києві вже багато працюють, я
можна вибрати гарних, можна
Ответ
просто хотіла
вибрати.
Може, ви на
про О С Н сказати.
ему ответ,
наші збори прийдете?
Можна? Чуєте, що